Всім доброго дня! Це відео буде про кредитну історію. І так, кредитна історія – це особиста справа позичальника. Ви взяли кредит, зробили кредитну історію. В кредитній історії зберігається інформація про всі кредити, які клієнт брав протягом свого життя. У кредитній історії відображається імідж платника, ваш імідж. Банк або фінансова організація вивчає кредитну історію клієнта перед видачею кредиту. Якщо позичальник брав кілька кредитів, але деякі з них досі не погашені, а інші були виплачені з простроченням, то банк може відмовити у видачі грошей. В Україні досьє платників ведуть бюро кредитних історій. Щоб побачити вашу власну кредитну історію, потрібно зареєструватися на сайті бюро. Це не реклама, в опису до цього відео будуть приклади таких сайтів з кредитним вашим рейтингом. Дякую за увагу.